Безрукавочка, і я тут на ній розрізаю, друзі, як не дивно, роблю ось такі розрізи. Мені не жаль, тому що на страху ще є безрукавки, але мені зручно руку піднімати вверх, вправо, вліво. А коли мене це здавлює, я не можу виконувати фізичні вправи і не можу мерзнути на вулиці. Я люблю вдягнути її і відчуваю, що вона мені гарно прилягає до тіла, і просто бракує лише руку підняти вгору, руку опустити вниз глибоко, розумієте, тут теж треба під пахвою розрізати, бо не можу так прогнутися. Шия також назад не дуже відходить, тому що тут такий комір мене весь час згинає вперед. Він дуже такий стрімкий, ще й товстий, подвійний, знаєте, він такий теплий, гарний. Але просто моя шия, знаєте, хочеться рухатись гарно назад і вперед, а назад вона не може рухнутися, тому що тут йде таке, як то кажуть, трішечки обмеження. Так, тут теж таку вже поробила розрізи, щоб на всі чотири сторони навхрест, знаєте, туди, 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 і ще тут треба розрізати, бо під пахвою воно буде гризти, і я не зможу відчувати комфорт. Тому, друзі, краса важливіша для мене чи комфорт. Як бачите, <laughs> звичайно, що і краса, і комфорт, але ця річ буде йти просто під курточку легеньку. Під таку легесеньку, таке я на собі зараз маю, отаке легесенький, як то кажуть, можна сказати, весняний варіант, а це буде під низом мене зігрівати, щоб мені по грудях і по шиї всюди було так тепленько, ніжно і приємно. Ще тут треба трішечки попришивати, щоб воно мало естетичний вигляд. Тут спереді ще теж думаю обрізати, бо щось воно мені мішає біля шиї, але ж шия тепер так гарно назад прогинається, я можу шию собі прогнути, я відчуваю, що мене нічого там не обмежує, нічого не здавлює. І це такий кайфовий момент, друзі. Ось так я собі створюю таку кайфушечну безрукавочку. Тут вона вже вперед дозволить руці піти, вже такий створився проміжок, воля для руки. Тому, друзі, а коли ти маєш відчуття свободи такої <laughs> в одязі, ти вже кайфуєш по повній програмі, друзі. Тому цього не буде ніхто помічати, що тут такі шпаргалочки зроблені для мого комфорту, але буде відчувати, що я дуже легка, енергійна, така бадьора, тому що це дуже щитується. Розумієте, це дуже видно, коли людина скована, зажата, здавлена, а руку не може ні вправо, ні вліво, якісь має такі внутрішні комплекси, якісь такі зажими блоки в шийному цьому відділі, якесь таке відчуття там вини, встида, зажатість, дерев'яність така, можна сказати. Воно буває таке, психосомати це ретельно розглядають. Сьогодні ще слухала одну дівчинку психосомата, якраз розповідала про те, щоб знімати це відчуття вини, страху з шиї, і цей шийний блок, він шия просто розслабиться, і вона зможе просто бути гнучкою, такою динамічною і живою, як ви мрієте про це. Кайфуйте, друзі, будьмо здорові!